Отже, знаходження числа за його дробом визначається таким правилом. Щоб знайти число за його дробом, потрібно частину шуканого числа поділити на дріб. Отже, задача. На лінію вийшло п'ятдесят шість автобусів, що становить сім восьмих усіх автобусів автопарку. Скільки автобусів в автопарку? Якщо намалювати схемку до цієї задачі, вона буде наступною. На лінію вийшла частина автобусів. От вийшла частина. Це сім восьмих від усіх автобусів, і це відомо, що це п'ятдесят шість автобусів. А ми маємо знайти, скільки всього автобусів в автопарку. В даному випадку ми знаходимо всю величину за його дробом, за його частиною. Тому п'ятдесят шість ділимо на сім восьмих і виконуємо дію. п'ятдесят шість перших множимо на обернений дріб вісім сьомих, скорочуємо і маємо шістдесят чотири автобуси всього в автопарку. І аналогічна задача на відсотки. Морська вода містить шість відсотків солі. Скільки води треба взяти, щоб отримати сорок два кілограми солі? Зрозуміло, що вся частина – це морська вода. Вона нам невідома, ми будемо шукати, скільки води треба взяти. А частина в ній сіль, от вона ця частина, шість відсотків. І це відомо, що це сорок два кілограма солі. Знову ж таки, для того, щоб знайти всю величину, ми будемо виконувати дію ділення. Але для цього ми відсотки перетворимо в дріб. шість відсотків – це нуль цілих шість сотих. Ми поділили на сто. І тоді сорок два маємо поділити на нуль цілих шість сотих. Перенесемо кому в обох числах на дві цифри вправо і поділимо чотири тисячі двісті на шість. В результаті будемо мати сімсот кілограм морської води потрібно взяти. Правда, в цих задачах треба обов'язково слідкувати, щоб була відповідність. Наша частина відповідала дробові, про які йде мова в задачі. Наприклад, якщо ми розглянемо ось таку задачу, що в перший день до бібліотеки завезли сім п'ятнадцятих усіх книжок, а за другий решту п'ятдесят шість книжок. Скільки книжок завезли до бібліотеки за два дні?
Отже, схема буде наступною. Знову ж таки, у нас в перший день завезли частину сім п'ятнадцятих усіх книжок. А за другий день п'ятдесят шість книжки. Оце за другий день. Нам потрібно знайти за два дні. Так от, першою дією ми маємо знайти, скільки ж отут, який отут дріб, яка частина відповідає для п'ятдесяти шести книжок. Що ми зробимо? Так як всі книжки ми позначимо за одиницю, то від одиниці ми віднімемо сім п'ятнадцятих. Це п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти сім п'ятнадцятих. В результаті буде мати вісім п'ятнадцятих. Отож, ось тут ми можемо написати вісім п'ятнадцятих від усіх книжок. Ну, а далі, щоб знайти всю величину за її частиною, ми, звичайно, поділимо п'ятдесят шість, поділимо на вісім п'ятнадцятих. Або п'ятдесят шість перших помножимо на п'ятнадцять восьмих. Скоротимо і виконаємо дію. Будемо мати сто п'ять книжок. Всього завезли за два дні. І аналогічна задача, наприклад, на відсотки. Досить часто така задача зустрічається. Під час сушіння гриби втрачають дев'яносто два відсотки своєї ваги. Скільки свіжих грибів треба взяти, щоб отримати шість кілограмів сушених? Отже, знову ж таки, гриби втрачають частину, дев'яносто два відсотки вони втрачають. А шість кілограмів сушених – це те, що залишилося. Ось тут ми запишемо шість кілограмів. Тобто вони не відповідають один одному. І першою дією ми маємо знайти, скільки ж відсотків становлять оці шість кілограмів сушених від усіх грибів. Так як всі гриби – це сто відсотків, то від ста відсотків ми віднімаємо дев'яносто два, те, що вони втрачають, і маємо вісім відсотків. Отже, шість кілограмів грибів – це вісім відсотків. І далі, щоб знайти всю величину, ми будемо виконувати дію ділення. Для цього вісім відсотків ми перетворимо в дріб, це нуль цілих вісім сотих. І шість поділимо на нуль цілих вісім сотих. Перенесемо кому на дві цифри, шістсот поділимо на вісім. І будемо мати сім, п'ятдесят шість, сорок ділимо на вісім, маємо, як ми бачимо, сімдесят п'ять кілограм. Отже, потрібно взяти свіжих грибів сімдесят п'ять кілограм.
Далі, наступна задача – це відношення чисел, відношення величин. Відношення називають число, яке показує, яку частину одна величина становить від іншої. І відношення дорівнює частці двох величин, попередньої і наступної. Тому відношення можна завжди записати у вигляді дробу. Якщо ж потрібно знайти відношення величин, то їх, звичайно, ми маємо привести до однакових одиниць вимірювань. Давайте розглянемо, наприклад, відношення п'яти кілометрів до п'яти дециметрів. Ми маємо знайти відношення п'ять кілометрів до п'яти дециметрів. Для цього ми маємо привести величини до однакових одиниць вимірювання. Ну, наприклад, до метрів. п'ять кілометрів – це п'ять тисяч метрів. п'ять дециметрів, так як метр має десять дециметрів, то п'ять дециметрів – це одна десята метра. Отже, один дециметр – це одна десята метра. Отже, п'ять дециметрів – це нуль цілих п'ять десятих метра. І тому ми маємо далі записати це відношення як п'ять тисяч метрів до нуль цілих п'ять десятих метра. Перенесемо кому на одну цифру і в результаті буде мати десять тисяч. Отже, відношення буде дорівнювати десять тисяч. І якщо говорити про приклад відношення, це масштаб географічної карти. Як працювати з масштабом, ви повинні знати, що означає певний масштаб. Якщо говорити, наприклад, про масштаб один до ста, то це означає, що один сантиметр на карті відповідає в дійсності ста сантиметрам. Тобто сантиметри – сантиметри. А якщо вже нам потрібно мати кілометри або інші величини, то ми повинні привести і до таких величин також. Ну, от, наприклад, якщо ми розглянемо масштаб карти один до ста тисяч, і нехай відстань на місцевості нам потрібно знайти, якщо на карті у нас відстань три сантиметри. Отже, три сантиметри на карті.
Ще раз ми запишемо, що в одному сантиметрі на карті це сто тисяч сантиметрів на місцевості. Якщо ж ми хочемо знайти це в кілометрах, то ми пам'ятаємо, що один кілометр – це тисячу метрів, а якщо далі переводити в сантиметри, то кожен метр ще сто сантиметрів має. Тому ми будемо мати сто тисяч сантиметрів. Отже, один кілометр – це сто тисяч сантиметрів. Тому для того, щоб сантиметри перетворити в кілометри, ми забираємо, як ми бачимо, п'ять нулів. От ми забрали ці п'ять нулів і будемо мати, що це один кілометр. один сантиметр на карті, один сантиметр в дійсності. Так як у нас три сантиметри на карті, то це три кілометри на місцевості.